Ух ти. Та що ти кажеш? Я щас вас порву тут. А? Порву! Не. Я отакий от маневр зроблю. Ага. Щас би маневр робити на І-75. Хорошо. Хорошо, добрали, молодці його. Базіка засейвили ми. Шо ти, Атсасин зробив, да? Атсасин зробив, постояв. Постояв, вот тобі і Атсасин. Отак. Просто. <laughs> Просто маджестікал. Де ви там стоїте, пане СТРВ? О, хорошо. О, хорошо. Опана. Ти що за мах там, чорді? Знищено. Пане Черфутур. Не вспіває. А ні, диви, вспіваю. А що з альфою? 480. Я перепрошую. Ей, шановний, я перепрошую, а що за альфа? Алло. Хе.